Мої вітання всім тим, хто увімкнув у ці вихідні телевізор і дивиться програму «Вуличка». Мене звати Віталій Човник, і ми сьогодні розказуємо про Високий замок. Залишайтеся, попереду багато цікавого. Всього за декілька хвилин із гамірних центральних вулиць Львова можна потрапити у затінок величезних дерев та насолодитися неповторною красою цього унікального куточка, який височіє над нашим старовинним Львовом. Це найбільш романтичний й овіяний багатьма легендами Високий замок. Львівський замок є насправді оспіваний навіть в багатьох піснях. До речі, пісня «Там під Львівським замком» або «Стоїть гора високая». Це саме про це місце. Парк Високий замок розташований на Княжій горі, яку в давнину називали Будильницею. На ній височіла княжа фортеця. Крилато і грізно, а голими схилами декілька століть гуляли вітри. До Високого замку прилягали спогади, які тільки мав коли-небудь Львів. Пам'ятає він ще руського князя Лева і страшну трагедію, коли від отрути з рук руських бояр загинув останній володар Русі Юрій Другий. Тут потім стала тверда стопа Казимира Великого і готувалися плани угорських королів та литовських князів на захоплення Русі. Далі були часи, коли фортецю перетворили на в'язницю, і князь Ягайло садив сюди найнебезпечніших злочинців. А ще тут вершилась доля Гальшки Острозької, найнещаснішої спадкоємниці великих маєтків. А в далекому тисяча п'ятсот дев'яностому на Високому замку розгорталася ще одна драматична історія. Бургер Львова Ян Бялоскурський був людиною поважною і шляхетною. Успішно обороняв Високий замок від численних облог. Було у нього чотири сини, два з яких вчиняли грабіжницькі напади на львівських міщан, а награбоване таємно переховували у підвалах Високого замку. Брати не підкорилися рішенню шляхетного сейму припинити безчинства і ледве не замордували двох львівських радників. У короля луснуло терпіння, і він вирішив покарати злочинців. Влада прийняла рішення про їхню страту, але наказ так і не було виконано. Проте брати загинули у розбірках у корчмі у передмісті Львова. Після цього Львовом ще довго ходили легенди про неймовірні скарби, заховані братами Бялоскурськими у підвалах Високого замку. І було багато охочих ними заволодіти, але безуспішно.
З плином часу замок кам'яний із щербатими баштами, які мали бути обороною міста, а стали його прокляттям, бо із могутньої фортеці перетворилися на руїну. Згори на місто осипалося каміння, тумани, куряви і лавини болота. Зрештою, ніхто і не знав, що робити з цими прикрощами. Так би і замкова гора і осунулась на Львів, якби не розпочали роботи по насадженню дерев. Парк «Високий замок» заснували приблизно півтора століття тому, а найвища його точка здіймається на висоту чотириста тринадцять метрів над рівнем моря. Проте близько п'ятнадцяти метрів з цієї висоти було насипано громадою міста вручну. Це курган на честь Люблінської унії. У тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році на цій горі відбулося українське політичне віче, на якому сталися сутички між українофілами та москофілами. Протистояння дійшло до того, що вороги скидали своїх політичних супротивників з гори вниз. В кінці минулого століття було остаточно упорядковано цю гору і проклали тут також кам'яні сходи та доріжки. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому на Замковій горі збудували телецентр та телевізійну вежу, яка має близько двохсот метрів висоти. Під номером три Львівська студія телебачення. Будівля споруджена на місці колишнього австрійського порохового складу. Своє мовлення телестудія мала розпочати у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому до річниці Жовтневої революції. Проте не встигли та запрацювали з початку наступного року. Скажу вам, що перші моделі телевізорів мали екран величиною лише з поштову листівку, а до екрану була прикріплена велика скляна лінза, заповнена дистильованою водою. Взагалі, телевізори в той час були рідкістю. Спочатку за користування радіоприймачом або телевізором збиралася спеціальна абонентська плата. Згодом ходили інспектори, які виявляли незареєстровані телевізори. Програми львівського телебачення були українською мовою, що підвищувало її статус в зрусифікованому п'ятдесятих роках тодішньому Львові. А з тисяча дев'ятсот шістдесят другого року програми всесоюзного мовлення частково витіснили з ефірного часу продукцію львівської телестудії. Свій зоряний час львівське телебачення переживало у квітні-травні тисяча дев'яностого року, коли у прямому ефірі транслювалися засідання Львівської обласної ради. Тоді усі їх дивилися понад десять годин на добу.
А зараз ми запитаємо людей, що вони знають про гору Високий замок. І взагалі про цей парк. Хто дасть правильну і найґрунтовнішу відповідь, отримає від мене ось такий чудовий подарунок від нашого партнера програми торгової марки «Родинна ковбаска». «Родинна ковбаска». Ми ввечері зробили, а ви вранці свіженькі купили. Ми запитуємо.
Нічого.
А ви звідки?
З Гомеля.
Ну, назвали бы там Высокий замок еще при Даниле Галицком, да, вроде построили.
Високий замок була висока гора, і там збудували замок.
Вже щось трошки нам сказали. І оскільки на, нещодавно на дворі було свято Незалежності України, ми всіх питаємо перший або третій стовпчик гімну України. Який ви краще знаєте, перший чи третій?
Ще не мерла Україна перший.
Давайте разом. Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля.
Україна, слава, ні воля, ще нам, браті, усміхнеться. Е, ой.
Ще нам, браття українці.
Ці усміхнеться доля.
Бачите, правильно.
Гинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануємо і ми, е, браття, у своїй сторонці.
Браття. От бачите, чоловік
Душу тіло ми положимо за нашу країну. Е, чекай, чекай, що ми браття е, козацького роду.
свободу. Кажемо, що козак. Чорне море нам усміхнеться, Дніп Дніпро зрадіє, і на нашій Україні доленька не спіє. От бачите, гарно чоловік вивчив, знає, від родина Кубаска вам до святкового столу. Дякуємо, що знаєте. Зі святом. Ось такою була сьогоднішня програма «Вуличка», генеральний партнер якої ювелірна лінія «Соломія». Мене звати Віталій Човник. Наступного разу приїдемо на вашу вулицю. Соломія. Діаманти, золото, вічність.